Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти та грошову допомогу. Це дуже допомагає в розвитку каналу. І ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примножено. І так, я трохи змінила формат кожноденного розкладу. Тож, поїхали. В яких зараз ви енергіях? А, так, цей розклад на двадцять друге понеділок, нуль п'яте двадцять третього року. В яких за-, зараз ви енергіях? Тепер, яка ситуація, скоріш за все, може відігратися у вас? Що допоможе вийти з такої ситуації та а, що буде заважати? І так, які, що треба знати стосовно цього, або як порада від Таро. Дивіться, туз кубків. А, чудово. Трошечки перевернувся, да, тут стан такий, сумніви якісь є, тривожність, але карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. У когось може бути тут розчарування в коханні, або зміни зараз ви проходите у відносинах, да, або щось відчуваєте, що зараз таке буде. Ну, а, якісь тут такі, а, все ж таки нестабі-, про нестабільні відносини, да, от, і про страхи. Тобто, можливо, у вас просто страхи стосовно того, про що я сказала, да, про те, що ви, наприклад, щось у вас буде не так у відносинах м, з якоюсь людиною. Четвірка мечів, дивіться, це те, що може відігратися. От, і тут про ревнощі, тут про жадібність, заздрощі. У когось відіграється як відсутність довіри, да, до тієї ситуації або до тієї людини. Ну, тут про, про відносини, да, тож, скоріш за все, так воно і буде відіграватися. От. Дивіться, тут карта каже, що е, можуть бути якісь помилки, котрі вас призведуть до зміни планів. Грошові, можливо, будуть проблеми. Тож, да, ну, завжди, коли ми змінюємо якийсь статус, скажімо так, да, тобто ми були, наприклад, одружені, ми зараз в процесі або думаємо вже про це, то, звісно, це на грошові втрати, ну, на, на, грошу, на, на фінансову сферу може відігратися. Як, наприклад, розподіл там чогось, да, буває там не майна навіть, але все одно, якщо ви не були, наприклад, в шлюбі або просто е, мешкали разом, так само все одно якийсь, ну, йде розподіл. Ну, то так, коли у людей є щось спільно, все одно один уходить, щось забирає, можливо, то до того, да? От, про то нам каже, що допоможе, дивіться, ну тут дев'ятка пентаклів, у вас все добре.
Дев'ятка – це перед десяткою, да? Це пік таке, ну, вели, про щось велике задоволення. От, тут ваше життя, що вам допоможе? Стабільність. Тобто в ваше життя входить стабільність. Ви, вам треба тут вирішити спочатку, да, щоб не було такого плачевного, прям довгого стану, коли вас психосоматика може вкласти, да, навіть в кровать. От, тож тут треба ці моменти все ж таки для себе пропрацювати, сказати: ні, я хочу стабільності, тоді мені треба прийняти якісь рішення, да, і навести порядок у справах. Після того буде дев'ятка вам пентаклів. От, тому що карта пророчить успіх в фінансовій сфері. Можливо, вам з відносин неекологічних треба переключитися просто на свою роботу, розумієте, і отримати, переспрямувати свою енерге-, енергію на свою якусь справу, на свої особисті досягнення. Да? Тому що тут ви, ну, успіх вам пророчать. І у когось відіграється, дивіться, закрити одні двері, да, і тут, можливо, відкриється інші, тому що тут про вдачу в особистому житті. От. У когось з'явиться просто можливість відпочити від справ, що теж краще. Якщо дивіться, можливо, тут по-різному. Це я запитала, що допоможе, тому, можливо, вже зараз вам краще взяти стоп в якихось відносинах. Якщо воно, дивіться, будь-що, якщо там вам некомфортно, воно вже не екологічно для вас, то ви себе катуєте, да? Тим, що ви знаходитеся і надалі там, то, можливо, треба кудись поїхати, піти, відпочити на якийсь час, взяти стоп і подумати над усім. Тоді у вас відкриється, бачите, тому що духовний розвиток, тоді ви будете, тобто подумати це про духовний розвиток, бо ви будете думати тут про те, можливо, ну, як вийти мені гарно, по-перше, да? І ви одразу зможете переспрямувати знову таки свою енергію, можливо, подумати про це, що я можу, як екологічніше мені вийти, да? Можливо, як екологічніше мені щось з собою, щоб я вийшла або вийшов не просто так, так само, да? Як іноді одна людина уходить, ну, гола боса з якихось відносин, там теж не повинно бути. От, тому що ви вкладали все одно свою енергію і все інше, да, в ті відносини. Тому, звісно, щось треба з собою брати. Ну, дивіться, тут про паж, паж кубків, це ще, що може вам заважати. От, що може вам заважати, ну, в такому стані, да? Тобто заважати вийти, тим паче, з такого стану. І тут про приємні новини, важливі зміни в житті. У когось буде збільшення родини, да? Можливо, вас це буде стримувати, бачите? Якщо ви хочете звідкись вийти, наприклад, а там, ну, скоріш за все, ну, не скоріш, не у всіх відіграється, да? Можливо, ви очікуєте новородженого. От. Або що буде ще заважати, да?
Можливо, ви, ну не знаю, зробили не так давно або отримали пропозицію в шлюб і, і, і начебто, знаєте, раніше того хотіли, а зараз вже ні. Тому що тут пані, сам, тут цілісна пані, ну, людина, да, тобто вона тут повністю задоволена. Таке не приходить на те, на відносини. Добробут такий, він не може прийти на ті відносини, якщо ви в жертві в якихось стосунках особистих, розумієте? Так не буває. Тому, е, можливо, тут і треба, ну, це може вас стримувати, да? Ну, звісно, тоді тут дуже, дуже, скажімо так, треба буде гарно подумати. От. Ну, якщо, знаєте, ще таке, що може заважати, наприклад, зустріч з якоюсь, не знаю, з любов'ю з минулого, да, перше якесь кохання, от, що вам буде заважати вийти з такого стану, що ви і не там, і не сям, да, будете не впевнені в собі. От, або, можливо, тут якісь навіть зустріч з другом з дитинства, наприклад, да? От, тут все ж таки про молодість щось, про якісь, можливо, зустрічі з такими людьми, те, що пройшло вже, да, але те, що все ж таки вас може надихнути. Але дивіться, що просто як воно може заважати, да? Наприклад, зустрілися з людиною з дитинства і, ну, там щось загралися, ну, образно, да, там зустріч з бокалами затягнулася, да, і це буде вам заважати, це ніяк не вирішить ваше питання. А вам зараз треба тут зрозуміти, як, з які відносини, це може бути ділові або не ділові, да, треба, ну, їх ем, наповнити енергію, тому що ваш кубок, бачите, він перевернутий, а у вас, ну, вам по долі бути на дев'яточки пентаклів, розумієте? От, то де ви можете загратися і злити свої ресурси, можливо, це буде вам і, і заважати, розумієте? От. Дивіться, що, що, що буде з цього, да, як порада, король жезлів. Це про зустріч, ну, з такою суровою, можна сказати, людиною, але ця людина справедлива. Можливо, це людина з влади, але вам, ви можете спокійно з нею зустрічатися. Від такої людини не буде для вас якоїсь, вона вам не, нічим не загрожує, я про це. От. А, ще карта каже про те, що для реалізації своєї мети доведеться все ж таки вам потрудитися. Вам от в якісь прям особливі, наприклад, вирішити в особистому житті питання, вам ніхто не допоможе, ви це повинні взяти на себе знову-таки відповідальність, вирішити це самі. Тому що кудись зливається ваша вода, виливається з вашого кубку ваша енергія, вода, енергія, да? От, а, Енергія гроші. Це все одне й те ж саме, розумієте, тому що ви гроші отримуєте. От, і тільки переспрямувавши, не затримуючись в таких енергіях, переспрямувавши це на подолання, да, такого стану, можливо, за допомогою, ну, поради від такої людини, от, з котрою ви зустрінетесь, можливо, щось вам треба буде оформлювати, і та людина вам допоможе, да, ну, а, можливо, буде не дуже привітливою, але гадаю, що задля дев'яточки пентаклів ви можете через це пройти, да? І тим паче, якщо ви думаєте, що якась у вас є людина знайома, ви знаєте, що вона може начебто вам допомогти, але ви просто, ну, якось соромитеся, боїтеся, то обов'язково звертайтеся. Розумієте, якщо ви, ви ніколи не знаєте, як людина себе поведе, допоки ви не запитаєте про допомогу або про, про будь-що, да, поки ви конкретно від неї не отримаєте відповідь її е, ртом, ви ніколи не можете вгадати. Тож звертайтеся по допомогу, по, ну, до, тут допомога яка, да, можливо, юридична вам потрібна, то тоді звертайтеся. Якщо просто вирішите в особистому житті, тут вам точно ніхто не допоможе. Треба взяти на себе відповідальність і припинити тиранію і як до себе, да, в неекологічних відносинах е, залишаючись, як і для інших, хто навколо взагалі вас. От. Тому що тут карта каже про те, що досягнення мети, воно реально, воно реальне. І будуть тут благосні для вас обставини, але вам треба не залишатися в таких енергіях, да, втратили, да, окей, швиденько в перепрацювання, заспокоїлися ближче до балансу і переспрямували всю свою енергію, втрати, розчарування на свою якусь роботу, на свої, на своє матеріальне, да, і так, так ви зможете вирівняти свою ситуацію. А, бажаю вам щиро цього. До побачення, з повагою, Софія.